Купи сміття, неприємний запах і розбиті дороги. Ходити і їздити вулицями Карачі для багатьох просто жахіття. Фінансова столиця Пакистану цього року потрапила до п'ятірки найменш придатних для життя міст світу.
कराची की सूरत हाल
Ситуація в Карачі жахлива. Я щойно відвела дітей до школи. До неї не просто дійти. Усюди бруд, у ньому розмножуються мікроби, і діти потім хворіють. У них підвищується температура і починається діарея.
से ये।
Усі дороги розбиті, скрізь калюжі. Тут так брудно, що важко дихати. Я пройшов через усі кола пекла, щоб доїхати від дому сюди. Це нестерпно.
Люди скаржаться на міську владу і особливих змін не чекають. Місцева адміністрація каже, що розміри міста вже такі, що не вистачає ресурсів його обслуговувати.
की जो लिमिट्स हैं
Ми уявлення не маємо про межі Карачі, не знаємо, де місто починається і де закінчується.
जगह हमें सेटलमेंट्स नज़र आती हैं।
У передмісті всюди будинки. Їхні мешканці використовують інфраструктуру й послуги, призначені для самого міста, але можливості обмежені.
ये तमाम सेटलमेंट्स किसी न किसी फॉर्म में जो शहर की सर्विसेज और उसका इंफ्रास्ट्रक्चर है उसकी बेनिफिशरीज़ हैं, लेकिन।
Муніципальні органи не мають стільки працівників і техніки, щоб одночасно розв'язувати проблеми в усьому місті. Ми стараємося, але люди теж мають допомагати, хоча б не треба кидати сміття й поліетиленові пакети в каналізацію, бо через це починаються проблеми.
У Карачі мешкає 15 мільйонів осіб. Окрім бруду на узбіччях і розбитих доріг, тут слабкі системи охорони здоров'я і освіти, також погано розвинена інфраструктура. Варто зазначити, що перше місце в списку зайняв Дамаск, столиця Сирії, друге – нігерійський Лагос. На третьому розташувалося лівійське Триполі, а на четвертому місто Алжир, столиця одноіменної держави.